Сторічний ювілей відзначила жителька селища Полянка Баранівського району Марія Коник. Із святом Марію Тихонівну урочисто вітали рідні, представники влади та жителі селища, адже востаннє подібний ювілей в Полянці відзначали більше двадцяти років тому. Марія Тихонівна Коник народилася в багатодітній селянській родині. У її батьків було семеро дітей, з яких на сьогодні зосталися тільки двоє – Марія Тихонівна та брат Борис Тихонович. Ще у ранньому віці пані Марія пішла працювати в колгосп, потім доглядала малюків у місцевому дитячому садочку. Багато зазнала жінка в своєму житті – колективізацію, жахи війни та всіх трьох голодоморів. Сьогодні часто згадує ті важкі часи та розповідає про них внукам і правнукам.
А тридцять третій був саме тяжчий, але якось при кінці вже лежали в пухляні, взяли десь, поїхали в базар, купили, дуже пам'ятаю, бо я сама старша, то пам'ятаю, значить, купили п'ять булок хліба по п'ятдесят рублів тоді. Тоді по п'ятдесят рублів була буханочка хліба. І купили теля, те теля зарізали, перед самими жнивами було. Ще хліб мало достав. І, і почали, значить, там вибирати у полі колосочки такі, десь спіліші, щоб за-, закидати, значить, цей супчик. І таким родом помаленьку, помаленьку почали відтухати і віджили, і так усі вижили. І так усі вижили.
А де ви працювали? В колгоспі?
У колгоспі, як вже пішли в колгосп, то дванадцять, одинадцять чи дванадцять років е, працювала так, як то кажуть, за паличку. Е, ні, ні, ніхто нічого не платив.
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Марія Тихонівна була уже одружена. Чоловік Павло Флоріанович багато розповідав про ті воєнні події. Жінка сьогодні згадує все так, ніби це було вчора.
Чоловік зразу був забронірований, не, не взяли його в армію, в сорок першому не взяли. Був на Дзержинському районі, там купався, значить, багно, колись торф купали, ну ви молоді, то не знаєте, але то він був на машині робив, на цій цьому двигуні. То він вже пішов на війну, бо Люся роджена сорок третього, а він, їй було чи сім, чи вісім місяців.
А то тоді він вже пішов в партизани. В партизанах був. Якась, якийсь отряд десь в Ямницькому місті, стояв отряд, якогось Кутузова називали. І тоді їх відіслали на запад.
Що ж до секрету довголіття?
У чому секрет? Треба терпіння дуже. Ну, в житті буває всякого. А терпіння треба мати. Треба терпіти. Може, щось я винна. Кажу, пробач, бо я винна. А вона каже, ну, щось може я. І ми так прожили, ми, ми гарненько з сім'єю, не можна казати. І на свою сім'ю я не обіжаюся.
Односельці ж секрет довголіття Марії Тихонівни вбачають у її доброті та гарному ставленні до людей.
Вона в селі ніколи нікого не образила. Вона ніколи ні на кого не сказала, не підвищила голос. Вона завжди, коли говорила, в неї завжди назви такі ласкаві. Квіточка, доріженька. Людина вона дуже шановна, у неї дуже великий гарний рід. Діти працювали все життя у нас на нашому підприємстві місцевому. Це дуже гарна династія така. І діти теж, от те, що їх навчила мама, їх навчила правди, справедливості, добра. Ці люди теж дуже шановані і дуже такі добрі, гарні люди. І якби таких людей було більше у нас на Україні, у нас не було б ні війни, ні злиднів, нічого. У нас би було все дуже-дуже й добре.
Марія Тихонівна разом із чоловіком Павлом Флоріановичем народили і виховали чотирьох дітей. Рано відійшов у вічність її чоловік, але рідні не дають почуватися самотньою. От і в сотий день народження ювілярку вітали всі четверо дітей, дев'ятеро внуків, чотирнадцять правнуків та троє праправнуків. Для них Марія Тихонівна – приклад безмежної любові та доброти.
Як всі люди старшого покоління, зазнала горя страшного, але це її ще більш загартувало, вона, вона не стала жорстока, вона, ви знаєте, залишилась дуже доброю. Так вийшло, що батько, наш батько і чоловік все життя сорок років з лишнім працював в лісному господарстві. По, по роботі він його, так сказати, переміщали, він був на різних роботах, приходилось багато переїздів, але це теж їй якби не була не поміха. Де вона де не проживала, я пам'ятаю, що завжди було, залишались найкращий, напевно, город у тих селах, де ми були, чи, чи там на обійстях, де ми жили. Квітів повно було завжди. О, і завжди, завжди вона віддавала добро людям. І де не було, вона там, такі часи були важкі, що приходилось там то педагогів брати на квартиру, щоб вижити на шістдесяті роки, я пам'ятаю, ще я був маленьким. Потім і вихователі дитсадка.
І вона, потім її запросили вже на, на зрілості років, мама, і вона дійсно працювала років сімнадцять в дитсадку. Її дійсно, діти і зараз ще пам'ятають, вже яким тим діткам, які вона виховувала, вже зараз, напевно, і є по тридцять, по сорок років, і по п'ятдесят, напевно. Ну, вже такі. І зараз присилають мені на мою сторінку, наприклад, однокласники, вітання чуть не кожен день. Ми, ми раді за вашу маму, ми гордимося вашою мамою. І ми гордимося, що в неї такий столітній ювілей. І взагалі для нашої сім'ї це, ну, це, ви знаєте, дуже-дуже гарне свято. Я думаю, що це свято і для селища, і для району, де неможливо, і для нашої області зараз така рідкість. Я дуже радий, що так, так, я знаю, по-моєму, сама мама чудова в світі. Я думаю, буває, що погані мами бувають.
Моя мама найкраща. Всі, як мами, учать дітей поважати, любити труд.
Мама дуже у нас добряча така. Ну, вона нас понімала так, як в будь-яких негараздах чи там добро, ну, скрізь вона нас понімала.
Вона щоденно молиться, вона бажає здоров'я всім, всім дітям, онукам, правнукам, праправнукам. Всіх я щоденно чую, як вона згадує весь час хреститься і молиться, просить здоров'я. Дуже квіти любила. В неї на кожному вікні стояло по три вазоночки. А все я так чула, що кажуть, що хто любить квіти, той дуже довго живе. Може, правда?
А ще із сторічним ювілеєм Марію Тихонівну Коник вітали односельці, представники районної місцевої влади, товариства німців України «Відергебурт», оскільки ювілярка має німецькі корені.
Ми знаємо вас давно, ми знаємо вашу сина і сім'ю, ми знаємо, в яких непростих складних життєвих умовах ви провели це життя. Ми знаємо, що е, ваша сім'я має німецьке коріння, і ви з честю пронесли непросту долю людини, яка прожила ще, народилась до революції, прожила буремні роки перетворень, війон і всіх їх потрясінь. І ми щиро вітаємо вас з сьогоднішнім ювілеєм. Це надзвичайно важлива дата, таких людей є дуже мало або велика рідкість.
Ваш ювілей, подякувати вам за вашу самовіддану працю, скільки років багато ви віддали нашій державі. Хочу вам подякувати за те, що ви виховали гарних четверо дітей, і у вас є чим гордитись.
Ви знаєте, аналізуючи прожите вами життя, напевно, кожен із нас може сказати те, що ви як людина надзвичайно любили своє життя. Що ви протягом свого життя, ті обов'язки, які ви покладали на себе, які покладали на вас, коли ви працювали, ви їх з честю, добросовісно і чесно виконували. Ви завжди дивилися вперед, оце життя, яке ви хотіли б бачити.
А святковий настрій створювали місцевий аматорський колектив «Поляночка» та гурт «Козацька мрія», учасником якого є і син ювілярки Федір Павлович.
Від колег вашого самого меншого сина Федіра поздоровити вас з цією знаменною датою, сторіччям, побажати міцного здоров'я. І щоб ми ще приїжджали до вас і приїжджали, і чествували ваше день народження. А в подарок прийміть цю пісню. Вона так і носить назву «Рідна мати моя». Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишивати на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Біла паляничка, це вам не дрібничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято, і пісень багато. Добрі люди в Україну приїхали на гостину, ми вітаємо вас щиро, добрий день і в добрий час. А рум'яна паляниця, серед столу як годиться, на квітчастім рушникові, щоб усе було гаразд. А рум'яна паляниця, серед столу як годиться, на квітчастім рушникові, щоб усе було гаразд.
Марія Тихонівна подякувала всім гостям за теплі вітання та побажання.
Підгороднє вікно біля отчої хати, обігрівши теплом, Ружі сіяла мати, і цвіли, як з роси, веселково ті ружі. До такої краси, до такої краси, всі були небайдужі, і цвіли, як з роси, веселково ті ружі. До такої краси, до такої краси, всі були небайдужі.